Чи надасть Еквадор військову техніку США для передачі її українцям?
Таке можливо, є момент домовленості, є момент певних перемовин, але частково, тобто не в тому обсязі, ну, і закриваючи свої питання, ми дамо цю допомогу для того, щоб вирішити свої питання. Все, тобто, ну, скоріш за все, що так і випадає. Тобто момент того, що ми отримуємо якусь винагороду, але ви отримаєте не в тому обсязі, на котре сподіваєтеся, і не в тому вигляді, як це буде насправді.
Чи справді Кремль вирішив провести дострокове голосування на окупованих територіях України в межах так званих виборів президента РФ?
Є дуже цікаве питання, цікавий розклад. В нас перша карта, котра випадає, це карта жнив. Карта жнив, тобто пожинання плодів. Вони вже пройшли і вже пораховані. Тому, ну, як на мене, це, ну, карта дурні, карта жнив. Ми будемо рахувати, як ми вміємо, тобто як хочемо, як нас вийде. І вже, ну, як на мене, вже закінчена дія, тобто не колись, а вже тут та зараз.
Чи дійсно буде створена концепція сил безпілотних систем?
Карта замислу випадає пряма, але випадає момент того, що це такі активні дії, котрі можна було не робити, або можна було робити не таким чином. Ну, не робити певний резонанс, котрий ну да, зробили. Воно якось трошки роздуто. Але формат карти замислів, карти планів, вона випадає пряма, тобто це буде.
Чи дійсно Україна зацікавлена у тому, щоб Кремль роззосередив свої сили по декількох континентах?
Тут питання в тому, взагалі, якщо дивитися в контексті цього року на формат війни в Україні, воно випадає таким форматом, що ті конфлікти і ситуації, котрі будуть відбуватися з нашими сусідами, з іншими країнами в контексті негативних військових перетворень ситуацій, ескалації конфліктів та В питання намагання вирішувати ці ситуації, котрі були поставлені досить на довгу паузу в форматі цього року, вони не те, що значним вплином там вплинуть на ситуацію, вони будуть більш негативний мати контекст та резонанс. І все ж таки, не скажу, що вони підуть на краще для України, але деякі процеси вони набагато спростять і зроблять, ну, як сказати, не можна сказати комфортним, але ну, в них буде така сама жопа, як в нас. Тобто і з-за цього воно буде виглядати в цілому більш адекватно. Так, але момент того, що їх може стати менше, але момент формату закінчення, формату паузи, формату того, що там за рахунок, що вони там на Прибалтику нападуть, і в нас нам буде від цього легше, морально. Будемо казати, що ми казали, що треба було вирішувати питання. Тут питання в тому і полягає, що якщо в них не було бажання закінчити війну в 23-му році в Україні, ви будете вимушені, і це випадає за розкладом, ви будете вимушені закінчувати цю війну в своїх країнах. А ми будемо, нас навчили за ці 2 роки мати стан такої глибокої занепокоєності стосовно сусідів. Ми будемо також глибоко занепокоєні. Хай Бог милує.
Чи дійсно західні партнери зливають Україну?
Підвішений стан, стан впливу, карта мага, повішений стан підвішеного стану, стан паузи для того, щоб передивитися ситуацію і переглянути ці плани, котрі ти вибудовуєш на довгу дистанцію. Карта мага – це можливість впливати на ситуацію. В тебе є наразі важелі впливу для того, щоб вирішити цю ситуацію. Але є певні матеріальні, політичні зацікавленості. І тут, розумієте, як в казино, в тебе є план виграти певний джекпот, але необхідно вчасно зупинитися і вчасно завершити гру.
Зараз, якщо дивитися стосовно західних партнерів, вони намагаються йти ва-банк і вирішувати максимум своїх питань за рахунок України. І знову ж таки ми повертаємося до того, що якщо у вас немає бажання закінчити війну у 23-му році на території України, є варіант, що ви можете мати негативні деструктивні ситуації в своїх країнах і втрату впливу і контролю над ситуацією. А в нас випадає так, що вони реально за розкладом ходять по краю леза і можуть бути такі неочікувані реакції, в котрих вони просто втратять не тільки контроль, а може втратять і багато більше навіть території.
Яка ситуація з Авдіївкою зараз?
Тут знову ж таки момент того, що десятка жезлів — тяжка ноша, момент того, що скоріш за все п'ятірка пентаклів – це момент того, що будуть ситуації, котрі все ж таки свідчать про те, що цю територію необхідно буде покинути. І в нас випадає декілька карт, котрі свідчать саме про те, що цю територію треба покинути. Є чітке розуміння того, що цю територію необхідно буде покинути для того, щоб мінімізувати втрати з боку особового складу. Але зараз є питання в тому, що в нас випадає карта помірності, тобто в цьому контексті карта помірності – це намагання якомога довше розтягнути в часі, для того, щоб за рахунок того часу, котре ти отримаєш, ти міг наверстати та повернути інші території, інші населені пункти і не допустити не тільки ескалації, а намагатися за рахунок цього часу нівелювати негативні наслідки в майбутньому. Тобто ми змушені якомога довше втримувати цю територію. Але момент стосовно циклічності, я гадаю, що це буде, ну, повторення Бахмутського напряму.
Що відбувається на лівобережній Херсонщині?
Успіхи, можливо, є трошки, але знову ж таки, я б не раніше времени не хлопав би в долоні в тому, що там великі успіхи, поки що підвішений стан і вкрай такі, знаєте, зважені вчинки, кроки. Ти потихеньку намагаєшся проходити два шаги, кроки вперед, один крок назад. Тобто буде спостерігатися. Тут це дуже важливо розуміти, оскільки буде певний резонанс того, що частина території буде повернена, потім частина території буде втрачена, а потім знову ж таки повернена. І тут момент цієї болтанки, він буде досить, я гадаю, що якщо казати навесні, майже всю весну ми будемо спостерігати такі ситуації, що зміни територій в форматі того, що два отримали, один втратили, два отримали, один втратили.
Яка ситуація в районі Роботиного Запорізької області?
Воно теж випадає в карта підвішеного. Але формат того, що якщо дивитися в ці три напрямки, підвішений, така свідома пауза. Якщо дивитися ці три напрямки, все ж таки більш негативний контекст в форматі Авдіївського напряму.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.